Ребят, едем в сторону Херсона, видим палатки, видим огромное количество воды. Подъезжаем, знакомимся. Это Антон.
Я Антон.
Дайте немножко информации о себе, чем занимаетесь, какие планы, что делаете.
Я представник волонтерської мережі «Вежа», керую цим проєктом. Ми зустрічаємо людей, які евакуюються з Херсону, надаємо всю необхідну допомогу. Медикаменти, продуктові набори, побутову хімію, дитячі якісь памперси. У нас є багато чого. І вода – це зараз самий крутий запит на воду. Або беремо це все і веземо туди, де це необхідно. Це необхідно в самому місті Херсон, також область, туди, куди наразі можливо дістатися. Тому що дістатися можливо не всюди. Зараз вода сходить, буде ще більше місць, куди можна буде це все возити. То ми плануємо розширятись.
Тут буде майданчик.
Тут буде якийсь майданчик, тут буде навіть шелтер, якщо якісь там дрони будуть літати. Тут буде два паркінги для волонтерів та для біженців. Тут буде столова, ми будемо приймати, можемо нагодувати. Можливо, буде палатка переночувати. Жити ні, але на ніч. Буде палатка для маленьких дітей, якщо там треба перепеленати або покормити груддю. Таке. Коротше, хто буде їхати, все необхідне може тут отримати.